Так, а тут у нас куча паперу і дуги на мотоцикл, які і будемо встановлювати. Ось це одна дуга, це інша, і це кронштейни встановлення. Все. Все простенько, але зі смаком. Замовив я дуги, коштували вони мені шістдесят доларів, і оце пакування шістдесят гривень коштувало. Ну, в принципі, є за що. Що тут так цікаво, під різними кутами. Ну, побачимо. Так, і зараз зробимо огляд, що в нас тут є із цими дугами. Значить так, дуги в нас пофарбовані, гарно, чорненьким. Товщина двадцять два з половиною міліметри їхня. Ось в комплекті ще йде дві шпильки по товщині десять. Так, і ось комплект таких гаєчок і кронштейників з шайбами. Ось такі втулочки. Ну, все є. Тільки немає інструкції, прийдеться самому думати щось. Ага, ось видно, що гайки на десять ідуть. І заглушечки під гайки на вісім. чотири заглушки під гайки на десять. І чотири заглушки під гайки на вісім, але для гайок на вісім немає. Ну тут немає гайок на вісім. Тільки на десять. Тут або чогось не вистачило, або такий комплект. Тобто чотири гайки з фіксатором. Ось. чотири шайби і чотири заглушки під ці гайки. Є. Далі. чотири заглушки, чотири шайби, два кронштейна, але немає гайок під них. <laughs> І дві таких ось втулочки йдуть. Ну, все. Ну, гайки сам плюв вже, що зробиш.